Прокуратура помирає, народжується КДБ. Під таким гаслом активісти Луцького Євромайдану пікетували прокуратуру. Люди обурені тим, що в області до сьогодні не закрито кримінальні провадження щодо шістьох учасників місцевого Євромайдану. Хоча 8 січня минув останній термін закриття цих справ на підставі закону про недопущення переслідування з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань.
Організатори закликали учасників акції принести до прокуратури муляжі серпів і молотів. Атрибутика, за їх словами, символізуватиме період Радянського Союзу. Її закріпили на двері прокуратури, а поряд поставили похоронні лампадки. Усе це робили під барабанний дріб.
Прокуратура помирає, тут народжується якийсь новий репресивний орган, який чекає якоїсь вказівки по партійній лінії.
Бачимо квіти, це, певно, дарувати будете. І не тільки, певно, квіти.
Так, ми будемо чіпляти чорні стрічки, лампадки, квіти штучні, тому що це вже не місце закону, це цвинтар закону. Тут закон помирає.